ніякий не, не Дід Мороз, а прадавній дух зими. Не дух, а е, душніла. Добрий день, everybody. Ленд-ліс приліс. Треба вирішити нарешті, хто залишається тут. Дух зими. Що, не потягнуть? Де Ми, Ми вбили, вбили різдво. різдво! А! А! A minute, Ми стали людьми. Чари більше не діють. Це ще що, що за хіпстери переростки. Це інтелігенція. <плес> Якщо не повернути віру людей mm -hmm. в Дейв Різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне 25 грудня. -го. Mm -hmm. Головне, щоб місіс Клаус ні про що не дізналася. Я хочу тобі зізнатись тільки ти, будь ласка, не засуджуй. Елфи нічого не роблять. Я все замовляв в Китаї. Серед no, no, нашим дості не шістя для голови. Виколи не забули. Легко не той. Кажеш там що... що за спецоперацію. рятуємо світ, Любонько. Не в дурка їдемо. No, дурка, мені не можна, дурка. Закінець світу! Лаус, тишов викрав дитину. Сабачий гоп стоп Що це? Я такі фокуси бачила на Ютубі, але там було ефектніше.